Привіт і слава Україні! Ну що, друзі, після вчорашнього проведеного стріму, відверто кажучи, я був здивований і шокований, що нас тут стільки нормальних людей може зібратися в одному місці. Чесно кажучи, для мене це було дуже приємно, я був вражений вашою активністю. Ну і це, скажімо так, накладає на мене <laughs> додаткове навантаження в тому контексті, що треба робити більш якісні відео, і більше відео, більше, можливо, про щось розповідати, а особливо треба буде робити з вами постійні стріми. І, в принципі, ну, саме найкраще це коли ви задаєте тон <laughs> нашій зустрічі, коли ви даєте якісь питання, і ми з вами їх обговорюємо. Ну, а поки що, станом на сьогодні ми маємо наступне. Отже, ну я не знаю навіть, з чого починаємо. Починаємо, напевно, з того, що вперше в історії України за останніх 61 рік, якщо не помиляюся, вперше не вручив. Так? Ну, в нас же ж люблять казати, вперше зробив, вперше те, вперше се, але вперше не вручив. Отже, в цьому році, 9 числа березня місяця 23-го року, в дату, річницю дня народження Тараса Григоровича Шевченка, в Україні вперше не було вручено Шевченківської премії. Кожного року жоден президент собі навіть і не дозволяв таких речей, щоб не виконати, скажімо так, <laughs> цю місію. Тим не менше, попри рішення комітету, попри списки людей, представлених до нагородження, ну, не вистачило в Зеленського часу, так, не вистачило в нього часу, щоб поставити свій підпис на нагородженні достойних. В Шевченківські дні, так би мовити. Ну, що я можу сказати? Він був, певно, дуже зайнятий, тому що готував виступ на церемонії «Оскар». І він, напевно, думав, що йому дадуть можливість зайти, скажімо так, виступити на цій церемонії, можливо, підсилити свою впізнаваність в кіноіндустрії для того, щоб далі продовжувати розвивати телесеріали «Слуга народу», «Свати» і все інше. Ну і, в принципі, я завжди казав, що у світ він не є україноцентричний. Є різні речі, а вручення Оскара і взагалі ці всякі примочки, так би мовити, кіноіндустрії, вони орієнтуються не на популярність політиків, а на ціннісність і на, скажімо так, ну, на фільми орієнтуються. Ну і, видно, не оцінили «Слугу народу», не оцінили «Сватів» і не дали Зеленському скористатися своєю популярністю на тлі збройної агресії Росії, своєї популярності, яка досягнена завдяки Збройним силам України. Ну, не дали йому там виступити, все. І що робить Кулеба? І наш міністр закордонних справ Кулеба виходить, скажімо так, ну, в медійну площину, і я зараз скажу, як він то зарядив.
Він назвав, що це є лицемірство не дати найвеличнішому лідеру всіх часів і народів виступити на тусовці фахівців в області кіноіндустрії. Ну, десь так це для мене, чесно кажучи, виглядає. Ну і, скажімо так, виходити з тезами про лицемірство на весь світ в той час, коли весь світ допомагає зброєю, допомагає Україні грошима, фінансує нас, поки ми воюємо, поки Збройні сили України тримають рубежі, назвати їх лицемірами, бо комусь не дали прославитися на кіномайданчику, скажімо так. Ну от, скажімо так, який міністр закордонних справ, така і зовнішня політика. Так, вона така була. Ми пам'ятаємо, в які скандали нас вкидували під час виборчої кампанії в Сполучених Штатах, коли один великий лідер почав допомагати іншому великому лідеру порушити кримінальні провадження проти сім'ї нинішнього президента Сполучених Штатів. Тому, чесно кажучи, ну так ми маємо. Ми маємо призначення, скажімо так, в мусульманських країнах послиць. Так, ну ми знаємо, що таке мусульманський світ, я вже про це розповідав. Ми маємо послиць Болгарії, там вже не мусульманська країна, але тим не менше ми бачимо перші результати, де Болгарія призупинила постачання боєприпасів для України. Ну, чесно кажучи, може би Кулеба би наводив би лад в своїй кухні, але в принципі за зовнішню політику у нас же ж відповідає Єрмак. Тому пану Кулебі я все-таки рекомендую зі словами «лицемірство», ну, не лізти в чужий город. Так, тому що лицемірством є те, що ми готуємось до шашликів, війни не буде. Оце є лицемірство. Або якщо буде війна, я первым пойду в бой. Оце лицемірство. Або Баканова звільняємо за те, що раз, два, три, чотири, п'ять моментів він порушив. І в той же час відсутність кримінальних проваджень в ДБР проти Баканова. Оце є лицемірство. Або засекречення там тих чи інших розслідувань. Оце все лицемірство. Що ви можете знати, пане Кулеба, про лицемірство? Ні. Нічого, я думаю. І грош вам ціна в цій ситуації. Ну, але ж ми рухаємося далі. Ми далі рухаємося в тому контексті, друзі, що сьогодні о 14-й годині, ну, буде стрім з Чекалкіном. <laughs> Я думаю, Валеріч погодиться, верніше, він вже погодився і все вийде в нас зробити стрім. І отам би я хотів би поговорити з своїм, скажімо так, колегою по цеху. Поговорити саме про ймовірність війни проти Ірана. А ми знаємо, що весь світ сколихнули новини буквально 2 тижні тому, де говорилося, що Іран за один крок від створення ядерної зброї. І, чесно кажучи, цей крок вимірювався вже, як кажуть, днями.
Ну, тобто, я думаю, що ця тема буде нам цікава обговорити. І ще одна тема – це тема, я думаю, ми поговоримо з вами про Грузію. Ну, тому що я не сильно вірю в сьогоднішні успіхи в Грузії, бо я не бачу лідера, за яким би могла би піти ота молодь, яка вийшла на мітинги. Так, вони зробили злам системи, вони почали свою боротьбу, нелегку боротьбу проти олігархічних кланів, які є лицемірами, які можуть сьогодні вийти і сказати, що цей закон поганий і ми за нього голосувати не будемо, але будуть намагатися якимось іншим чином зберегти проросійський вплив на території Грузії. Ну, чесно кажучи, я думаю, що ця тема буде теж нам цікава. Отже, друзі, ми далеко з вами не прощаємося, а будемо про це говорити також. Ну і на завершення я би в себе хотів би з вами обговорити буквально декілька тез ще по одній темі. А тим часом ви маєте зараз дуже хорошу змогу поставити вподобайку, прокоментувати наші з вами зустрічі. Ну і саме головне – це зробити репост цього відео, щоб наш україномовний контент перемагав хороших русських в медіапросторі України. Звичайно, якщо ви маєте таку можливість і можете тиснути на ту кнопочку спонсорство чи допомогти каналу через PayPal або Monobank, ну, будь ласка, посилання внизу, можете цим скористатися. А я би хотів би ще декілька слів сказати сьогодні про війну. І це саме в тому контексті, що знову 1090, якщо я не помиляюся, людей забаранили наші вояки на теренах, скажімо так, лінії фронту. І це дуже добре. 8 танків, 9 броньованих машин. Це те, про що ми говорили, що чим будуть більше у нас постачання нормальних зразків озброєнь, тим більше ми будемо перемагати росіянців. Також замічена тенденція на тлі війни, що в імперії російській не також все хорошо. Ми бачимо, що Путін на багатьох напрямках втрачає, скажімо так, свій вплив, хоча воно ще поки що незамітно, але розвиток тих чи інших скандалів там між Пригожином і пітерськими, яких поставив Путін, чи, можливо, Шойгу, вони призводять до того, що, ну, наприклад, ми всі перестали чути про Кадирова. Кажуть, заболів, не знаю, але, чесно кажучи, напевно, щось в їхньому королівстві не так. Ну, а я в контексті війни хотів би з вами обговорити одну тему, я вам зачитаю. Отже, мій побратим Роман Ковальов, який написав, що, ну, дійсно він зараз служить і, звичайно, він не може критикувати ті чи інші рішення Міністерства оборони і командирів, але тим не менше він написав один непоганий пост, і ви можете на сторінці в Фейсбуці в нього почитати повністю, а я лише наведу декілька цитат. Отже, цитата перша – це те, що попри зняття доплат у військовослужбовців у вигляді 30 тисяч надбавки, ну, цієї премії, їх же зняли. Тим не менше, ну і це призвело, скажімо так, до сильної демотивації особового складу. Тому що, ну, ви розумієте, да? Тобто це такий, знаєте, ну, не то що деморалізуючий фактор, ну, але мотивація, вона так притушується, коли ти дивишся, що виділяються колосальні мільярди на марафони, дороги, на доплату комерційним банкам, і в той же час тобі розповідають про нестачу грошей для Міністерства оборони. Коли ти чуєш, як Міністерство оборони купує яйця по 17 або фляги, яких ніхто, чесно кажучи, навіть я ніколи не бачив фляг у армії. Чесно, ну, кемелбеки були, волонтери привозили. Ну, Міністерство оборони у нас може собі фляги, які коштують 59 центів, купити по майже по 8 доларів, в 12 разів дорожче, і потім розповідати, що грошей на доплати військовослужбовцям нема. Але тим не менше, ця деморалізуюча така частина роботи Міністерства оборони, ну, спонукала їх думати про те, що потрібно підняти моральний і бойовий дух військовослужбовців. І що вони придумали? Отже, я вам зачитую, що придумало Міністерство оборони. Ну, це жесть. З метою забезпечення формування особового складу Збройних сил України відчуття патріотизму, психологічної стійкої та свідомої готовності до збройного захисту України до 10.03 організувати і забезпечити впровадження в практичну діяльність в першу чергу у військових частинах, що формуються, щоденного виконання у складі підрозділів промови переможця шляхом включення її в розпорядок дня військової частини. Ну і в цій промові переможця, тобто я вам поясню, це треба построїти, вишикувати особовий склад і кожного ранку вголос, хором говорити промову переможця. Вона виглядає так. Я воїн Збройних сил України, гідний нащадок українських героїв. Я ніколи не зраджу присязі і довірі українського народу, ніколи не схилюся перед труднощами, моєю метою... Ну і далі по тексту. Друзі, це навіть не совок, це дно, з якого ще знизу постукали. Тобто ви таким чином вважаєте, що ви можете мотивувати військовослужбовців захищати Україну, вийшовши кожного ранку, вишикувавшись і як барани при Радянському Союзі повторяти «Я гражданин Советского, там, Союза Советских, бла-бла-бла-бла-бла, республик, перед лицом своих товарищей клянусь, а если я там нарушу, то пусть меня...» Ви що, ненормальні? Покажіть фільм «Буча». Замість цього бредня, який ви придумали в Міністерстві оборони. Покажіть кадри з Ірпіня.
Це є самий найкращий мотиватор. Левова частина хлопців, які зараз в Збройних силах України, у них хтось загинув на війні, а ви хочете їх оцим дном? Чесно кажучи, ну вони мене дивують. Слухайте, це не є мотиватор. Я знаю, чому ви не показуєте, не розповідаєте про ситуацію, як загинули наші побратими без зброї, тому що ви не розгортали територіальну оборону, тому що ви не мобілізовували резерв першої черги, тому що ви відвели Нацгвардію з Гостомельського аеропорту і запрошували російських найманців скористатися цією можливістю, десантуватися. Тому ви не розповідаєте про жахіття війни, а ви хочете це замінити от этим от совком. Ух, я такий злий на них, чесне слово. Отже, друзі, ну, тим не менше, я сказав те, що мав сказати зараз, і чекаю вас в 14:00 на стрімі з паном Чекалкіном. Поговоримо трошки більше про міжнародку в тому числі. Я вам дякую. Ми ще на один день ближче до перемоги, і слава Україні!